Привіт, друзі! У сьогоднішньому випуску буде багато неймовірних гірських пейзажів, лижного скітуру під палким сонцем, інтенсивного фрірайду по незайманих схилах і навіть трішки первісних ейфорійних емоцій. Тому рекомендую забрати від екрану всіх людей зі слабкою психікою, а всі решту мощуйтесь зручніше. Поїхали! Отже, цього разу я знову прибув на Драгобрат, найвисокогірніший гірськолижний курорт України. Та оскільки видалась непогана погода, то також приїхали деякі мої лижні друзі. Тому ми два дні будемо скітурити і фрірайдити на лижах поблизу курорту, на найвищих вершинах Свидовецького гірського масиву, Близницях і Жандармах. Трохи про самі вершини. Першого дня вийдемо і спустимось з жандарму другого, а потім ще навідаємось до найвищої вершини масиву – Близниці Великої. Другого дня заскітуримо на Близницю, другу за висотою вершину хребта Свидовець. Тут нас чекатиме апогей наших фрірайд-скитань – північний сорокаградусний кулуар. А завершимо те все діло на пологих відрогах під Близницями, в нижній частині полонини Свидовець, біля колиби. До речі, перш ніж почнемо, хотів би нагадати одвічну YouTube істину. Якщо вам подобається контент, то треба поставити якогось лайка і обов'язково підписатись дзвіночком, не забувайте. Отже, день перший. Шукаємо хороший сніг на околицях Драгобрату. На дворі перші дні весни, погода майже ідеальна, чистеньке небо, видно так далеко, як тільки можна, вітру практично немає, щоправда трохи тепленько, плюс один, плюс два десь. Через плюсову температуру снігові кондиції в межах курорту не найкращі, все або розкатано, або покрито скоринкою. Часу більше не гаєм, піднімаємось бугелем оази, потім короткий піший перехід до перемички, тут же сідаємо на бугель карпатської чайки, який везе нас під вершину першого жандарму. Під вершиною готуємо скітурне спорядження і стартуємо наш вихід в гори. За кілька хвилин ми вже на першому жандармі, класична точка старту всіх фрірайдно-скітурних маршрутів в цій стороні Свидовецького хребта. Звідси відкривається чудовий вид на дві його найвищі вершини – Близниці. Довго не милуємось, скітуримо далі, адже ми тільки почали. І поки не забув, скажу, сьогодні нас п'ятеро, я, два Володі, Рома і Юра. Ще з десяток хвилин і ми вже наближаємось до другого жандарму. По хребту скітуриться дуже легко, як бачите. Вийшовши на другий жандарм, у нас з'явилося певне бажання розвідати схили жандарму третього, тому з вершини ми продовжили скітур в бік хребтом в сторону до третього жандарму.
Бонусом звідси відкриваються неймовірні краєвиди на далекі гірські хребти, Мармароси і навіть румунські Карпати. Підходимо поволі до третього жандарму. Як бачимо, його північні схили в тіні, але північно-західні вже підсвічуються сонцем. Наблизившись до гори, нам відкривається така неприємна картина. Вся північна експозиція від стрімких кулуарів зверху і аж до самої ущелини внизу, видута до застругів і льодобетону. Рішення напрошується саме собою. Пороздивлялись трохи схили гори, ну так, на майбутнє, і скітуром повертаємось назад до другого жандарму. Повертатись з третього до другого жандарму нескладно, незначний підйом вгору. За кілька хвилин виходимо під вершину і починаємо оцінювати потенційні місця для спуску. Північно-західні схили гори пологі, в деяких місцях видніються передуви, але загалом сніг виглядає непогано. Вирішуємо стартувати тут, тому починаємо підготовку спорядження до спуску. Знімаємо камуси, переключаємо кріплення в режим їзди, складаємо все зайве в рюкзаки. Отже, нарешті наш перший фрірайд-спуск на сьогодні, північно-західним схилом з-під вершини жандарму другого в долину струмка між відрогами. Останнє узгодження з групою, домовились, що я їду перший, Володя закриваючий. Ну все, я стартую, а ви насолоджуйтесь.
Прекрасно. Чудово. Сніг є. Знайшов сніг. Так, тут трошки задуто, але я схитрую. Ох ти ж як задуто. Нічого, нічого, я схитрую. І тепер наліво зайду на схил. Чуть-чуть пропустив, але нічого, подивіться, який кайф. Є, свобода! Ось де вона свобода, погляньте. Це просто кайфецький, подивіться.
Як бачите, на все пішло близько хвилини, далі стає надто полого, тому пригальмовую.
Спуск супер шикарний. Він короткий, але воно того вартувало.
Своєю лінією задоволений, тепер можна подивитися на проїзди нашої групи.
Місія всіма успішно виконана, трохи перекусу і готуємо спорядження до скітуру. З долини піднімаємось скітуром на хребет. Вирішили, що світлового дня нам вистачить для другого спуску, тому хочемо вийти на Близницю Велику, найвищу вершину масиву. І поки ми скітуримо під цим спекотним небом без жодної хмаринки, нагадаю, що про скітур я трохи розказував у попередньому випуску про великий котел, подивіться обов'язково. А цього разу давайте ще трохи про фрірайд розкажу. Ну, отже, лижний фрірайд – це по суті вільний стиль їзди на лижах, але в класичному розумінні під фрірайдом все-таки мається на увазі спуск поза межами трас. По типу спуску можна розрізняти наступні види фрірайду. Фрірайд по безкраїх полях незайманого снігу, powder skiing, фрірайд у лісі поміж дерев, tree skiing, фрірайд на крутих схилах, часто серед скель і вузьких кулуарів, Big Mountain skiing. До речі, український Big Mountain ми спробуємо другого дня на Близниці, тому додивіться відео до кінця, а то ще пропустите. По типу підйому розрізняємо механізований підйом, наприклад, за допомогою підйомника, ратрека чи гелікоптера, і немеханізований підйом, по суті пішки або скітур. По локації фрірайду можна говорити про класичний фрірайд в межах курорту і фрірайд з різним рівнем віддаленості від курортів і цивілізації загалом, так званий backcountry skiing. Насправді, по всьому вище сказаному є чимало нюансів, але не хочу заглиблюватись в ту філософію. Посмію припустити, що історично лижі почались саме з фрірайду, адже ніхто не має доказів, що древні північні народи карвили на підготовлених схилах. Тому фрірайд у сьогоднішньому вигляді являється по суті поверненням до первісного. Це наряду із повним єднанням з природою і робить фрірайд тим, за що ми його так любимо. І щоб часом після перегляду цього матеріалу ви масово всі не побігли на поля шукати фрірайд, мушу розповісти і про сумне – небезпеки у фрірайді. Під це можна виділяти ціле окреме відео, тому буду коротким. Найбільшою небезпекою для фрірайдера є лавини. І так, лавини в українських Карпатах зовсім не рідкість, вони тут сходять постійно, практично на всіх хребтах, які виходять вище зони лісу. Якщо вас накриє повністю лавина і вас не врятують перші п'ятнадцять хвилин, в більшості випадків ви помрете від задухи. Також можна померти від отриманих травм чи переохолодження. У світі лавинну небезпеку прийнято визначати по п'ятибальній шкалі, де кожен рівень враховує ймовірність сходження лавини, її потенційний розмір і об'єм можливих збитків. Усі без винятку фрірайдери повинні мати бодай базове розуміння лавинної безпеки і бути забезпеченими і вміти користуватись трьома основними елементами пасивного лавинного захисту – лавинним датчиком, лопатою і зондом.
Їй богу, я не буду вдаватися в деталі, що з тим всім робити, бо то вже буде кіно не про фрірайд на Свидовці, але залишу в описі під відео якісь корисні посилання. Наостанок добавлю, що в Україні сніголавинну ситуацію моніторять люди з гідрометцентру, у них от сторінка на Фейсбуці є, і на наші дати, до речі, прогнозували другий, помірний рівень небезпеки. Ну та годі вже, повертаємось до нашого скітуру і фрірайду. Серед синього неба засяяв повний місяць, а ми тим часом наблизились до вершини Близниці Великої, найвищої на Свидовці. Близниця Велика стоїть поруч з сусідкою, просто близницею, не плутайте їх. Звідси видніються чудові краєвиди на південні відроги масиву. Спускатись будемо класичним шляхом з-під вершини і далі північною експозицією вниз до озера Івор на плато. Останні приготування і можна їхати. У верхній частині спуску сніг трохи неоднорідний і місцями передутий, але загалом не дуже твердий і доволі нескладний для проходження.
Роман, ти втратив спуск, ти пішов по прямій, нам треба було тут наліво дати.
Володя правий, я б мав лівіше їхати на стінку, але дуже вже закортіло подовжити собі спуск, та й пішов по гребеню. Також хотів знати, який там сніг, бо два тижні тому все було видуто до льоду. На цей раз сніг непоганий. Я спустився на плато і саме час подивитися на проїзди друзів. Всі спустились успішно. Частина групи, а точніше всі крім мене, ще захотіли спуститись до лісу. Але по факту вийшло так, що ми вже всі поїхали на лижний траверс до оази. Траверс стартує біля озера Івор, далі потрібно триматися якомога лівіше і вище, щоб повністю на лижах доїхати на дорогу під першим жандармом, а звідти второваним роз'їждженим шляхом вже дуже легко повернутися на Драгобрат. Сонце вже доволі низько, тінь накрила по суті всі схили. Стан снігу на траверсі дуже неоднорідний. Якщо біля озера ще було непогано, то нижче під жандармами відчувається неприємна скоринка.
Ох, тут корочка під жандармом, жесть.
Доїхав до таблички «Оаза озеро Івор», а звідси на трасу Оази. Сніг тут ще гірший. За день люди наїздили чимало слідів, на сонці воно все підігрілось, а тепер в тіні примерзло. Так чи інакше, перший день завершився. Відчувається втома, спішимо до готелю відпочивати і набиратись сил до наступного дня. І якщо ви додивились відео до цього моменту, то певно вам таки вартує підписатись дзвіночком. Подумайте над цим. День другий. Час випробувати себе на крутому схилі. Сьогодні плани епічні. Погода від учора дещо змінилася. На небі хмарно з проясненнями, але гірше те, що дує хоч і не штормовий, та все ж доволі відчутний вітер. План у нас простий – піднятись підйомниками під жандарми, а звідти хребтом вийти до Близниці і там спуститись крутою сорокаградусною стінкою. Скажу відразу, мою ідею одобрив тільки Володя, за що я йому вельми вдячний, бо кулуар той хотілось катнути вже давно. Скітур до Близниці та сама класика, що й вчора. Від Бугеля швидко виходимо на жандарм перший, далі перехід до жандарму другого, відстань незначна. Вже бачимо таку бажану експозицію Близниці, її складність притягує магнітом. Але саме за верхи Близниць зачепилась якась прикра хмаринка і ще вітер цей. Нас тільки двоє, схил непростий, і в голову лізуть думки про небезпеку. Ну, але поки просто продовжуємо іти, а там на місці розберемось. Починаємо скітур підйом на Близницю Велику. Сніг під вершиною сьогодні хороший, скітуриться легко. Близниця Велика зустріла вітром і табличкою з вказівниками. Хмар на небі багато, здебільшого високих, але пропливають і низькі хмарини. Та все ж гори видно, краєвиди красиві. Но ми практично не зупиняємось, йдемо далі. Думки про епічний спуск ніяк не покидають голову, хочеться пошвидше до цілі. Спустились до сідла між двома близницями. Під самим сідлом знаходиться гряда масивних скельних виступів, які наче стоять на сторожі цих вершин. В народі їх ще називають церкви, тільки но гляньте на цю красу. Оглядаємо нашу ціль, роздумуємо над місцем для заходу на схил, намагаємось спрогнозувати якість снігу і лавинну ситуацію. Схоже на те, що зайти можна із самої вершини, карнизу в тому місці немає. Кулуар обмежений незначними контрфорсами, але виглядає доволі широким, це також добре. Продовжили рух до фінальної вершини, останній підйом вгору і ми будемо там. Вершина Близниці доволі плоска, позначена задутою льодом табличкою. Що справді приємно здивувало, так це зміна погоди. Вітер геть кудись подівся, а хмара здіймається вище вершини і поступово розсіюється. Здається, гора готова нас пустити. Тому часу не гаємо зовсім, швидко готуємо спорядження до спуску. Рюкзак спакований, лижі вдягнули, майже готові.
За тих кілька хвилин, проведених на вершині, хмари ще більше розсіялись. Краєвид згори чудовий, справа відкривається глибокий вид на казкову гірську долину, нижче там полонина Труфанець, далі ліс, а під ним околиці села Кваси. По тих пологих полях видно сліди групи, що була тут перед нами. А зліва внизу видніється полонина Свидовець, куди в результаті ми маємо спуститись. Щоправда, як бачите, за різким перегином не видно самого спуску, кров у венах починає закипати. Та опцій у нас нема, ми прийшли сюди і ми катнемо цей кулуар. Від вершини до плато на дні льодовикового кару метрів шістсот, а перепад висоти близько двохсот вісімдесяти метрів. Кут нахилу в деяких місцях сягає сорока градусів, доволі різка стінка. Орієнтація схилу здебільшого чисто північна, дуже розраховуємо на хороший сніг. Але давайте ще трохи помилуємось вершиною перед спуском.
Будемо спускатись зараз туди стінкою по кулуару Близниці і вниз до лісу. Побажайте нам успіху. Так, друзі, тут нам треба заїзд знайти. Ну все, я їду і скажу тобі по рації. Прийом, прийом, чути?
Роман, я тебе чую, я бачу, ти готовий до спуску, бажаю тобі вдалого спуску.
Дякую, чувак, мені страшно. Мені страшно, бо я не бачу навіть спуску, тут так гостро.
Перші кілька поворотів всієї лінії спуску і справді не видно, але я починаю їхати. Нахил серйозний, рівень концентрації росте, в якийсь момент страх розсіюється і ти просто починаєш працювати, працювати до самого кінця. Зі снігом дійсно повезло, схоже, він тут справді захищений тінню від сонця і контрфорсами від вітру. Ось він, досі найкращий спуск сезону. Перші дві третини спуск доволі гострий, та в нижній частині нахил слабшає. Мурашки пробирають тіло, розум насичується ейфорією, і ти починаєш розуміти. Робота зроблена, я хотів тут спуститись, я спустився.
Спустився, Роман спустився, Погода сонечко, перемінний вітер, настрій хороший.
Yes!
<laughs> Тут мене й понесло. Здається, там не стільки того спуску, скільки радості. То просто я давно по нормальному схилу не їхав.
Роман, чи маєш для мене рекомендації?
Дай пару секунд. Перших дві треті спуску дуже гостро. Остання третина вже можна валити широкими дугами, там же лайтово. Сніг заєбісь!
Я тебе почув, тримати правіше лінію, сніг заєбісь, спускатись точно, я тебе прийняв, спускаюсь.
Успіху!
Як бачите, про гострий кут нахилу я не збрехав. У верхній частині схилу Володя їде доволі розміреними дугами, стараючись не набирати швидкість. Нижче стає легше, стиль їзди міняється і райдер починає просто собі кайфувати по сніжному полю.
Ми попали там, де ми хотіли, і там сніг просто кайф, правда?
Вогень просто.
Дуже зачетний. От там був би бетон, ми би там просто припухли.
Ми б
Ну все, справа зроблена. Тепер можна насолодитись слідами наших ліній. Ми зараз знаходимось на дні льодовикового цирку між близницями. Це місце іменується на карті полониною Близниці. Внизу правіше від нас також простягаються широкі поля полонини Стерешора. Та наша наступна ціль – виїхати до нижньої галявини полонини Свидовець, до колиби біля лісу. Попереду ділянка з пологих пагорбів і неоднорідного снігу. Ми домовились з Володею, що я їхатиму ззаду, щоб зняти трохи кадрів в стилі follow cam, тож давайте поїхали вже.
Тут сніг, друзі, трохи задутий, вже не такий казковий, але все одно прикольно. Треба Володю доганяти, бо ніц його видно не буде. А він ходів, набрав нормальних таких.
О, тут сніжок кайфовий, люди. Подивіться, який кайф. Йоу! Тут просто казково. Міг там дропнутися, але щось завагався. Отут можу. Ми туди їхали. Ялиночка, привіт! Красиво, дуже красиво тут. Подивіться, друзі, красота. Полонина, сніжок, хатинка і гора. Йоу!
Йо.
Нормально так що заїхали.
Ну все, приїхали до хатини. Саме час помилуватись трохи краєвидами полонини наостанок. Гори, поля, сніг, ліс, ялинки і колиба на полонині. Чіл повний. Та не будемо вже довго затримуватись, стаємо на скітур і повернемось лісовою стежкою траверсом назад до Драгобрату. Нагадаю, що на дворі перші дні весни. Природа в цю пору поволі оживає. Заходимо скітуром в ліс, тут вже значно нижче, ніж на хребті, повітря тепле, сніг вологий. Смереки віддають насиченим свіжим запахом деревини. Весна відчувається на повні груди.
Траверсуємо собі помаленьку лісом, йдемо до оази. Вже більше половину шляху пройшли, ще трохи і завершимо цю подорож. Дуже красиво сьогодні в горах, дуже класно.
Скітурити тут нема що насправді. Пологий траверс практично без набору висоти. Ми йшли лісом і думали, що ще трохи треба буде йти, а по факту ось уже виходимо з ялинок до оази.
Йоу.
Йо. Е, ми насправді скітурили з від тої хати півгодини сюди.
тридцять хвилин вообще фігня. Воно візуально виглядає далі, правда?
Так.
Ну все, друзі, наші дводенні скітур-походеньки добігли кінця. Вчора ми скітурили більшою групою з п'яти людей, сьогодні тільки я і Володя. Зокрема, сьогоднішній спуск, на мою думку, поки що, і, і ймовірно так воно і залишиться, найкращий в сезоні. Дві третіх спуску ти просто намагаєшся викластись на максимум, бо розумієш, що якщо зробиш щось неправильно, будеш котитися дуже довго. І в кінці там вже трохи легше. Дякую всім своїм скітур-напарникам, без яких ця двіжуха б не відбулася. А вам дякую за те, що додивились до кінця. Тому до нових зустрічей в горах. Якщо ви додивились аж сюди, то певно вже точно підписались і включили сповіщення, тому нагадувати не буду, но кнопки по традиції покажу.